Так. Гарного перегляду. Розумієте, у чому справа? Багато років тому я оставив водку. Ось. Почав віджиматись, підтягуватись, працювати на відносно важкій роботі. Е, В общем, працюю я без перерви десять років вже. Ось, ну, отак от. Е, І думаю, як то, щоб воно було лучше по трейдингу життю. Вийшло в мене так, що я взяв е, в М Ф О і тепер не можу, ну, е, погасити. Я хочу від е, цих боргів е, ізбавитись. Вже просив, просив і через YouTube, і TikTok, і всіх знайомих. Ніхто не в змозі допомогти. Ну що воно це таке? Я хочу бути вільною людиною, а не рабом та бомжом померти. Ось. У кого є можливість п'ятдесят тисяч в борг дати, е, я свої обов'язательства виконую. Під процент все, е, то пишіть, ось, е, дзвоні- дзвоніть, е, бо це вже не є можливо. Пожалуйста, ребята, одолжите мне пятьдесят тысяч гривен на полгода, на год. Очень надо. Бо сил нема. Ну, тобто з цими мафами. Я свої обязательства виконую. Ось. Сили підтримую. І розраховувати намагаюся. Чого я ошибаюсь? Не можу там дітям щось купити. Так, ну в мене дітей нема. Чи якось, ну, не знаю, там, шаурму зайву. Наче. Але ж то, ну, це такі розрахунки.